Підвищена температура тіла є доброю середою для його відновлення та гарною імунною відповіддю на вірусну активність. Температурою, яка бореться з вірусом, є тридцять дев'ять з половиною градусів, при якій ми починаємо збивати, ледь досягне тридцяти восьми, тобто не даємо шансу реалізуватися природним захисним механізмом тіла. Слід розуміти, що високі температури тримаються лише декілька годин, частіше вночі, а на ранок це вже тридцять сім та дві, а то й нижче. В разі застосування жарознижуючих цей процес затягується на декілька діб, бо тіло буде намагатися завершити весь процес до кінця, бо то його біологічною програмою. Розберемо кілька нескладних процедур по зниженню температури без таблеток для дітей та дорослих. Температурний режим у кімнаті шістнадцять-вісімнадцять градусів. Хворого укрити ковдрою та регулярно провітрювати приміщення. Роздягти хворого та накрити легкою ковдрою. Відпоювання. Пити напої хоча б на один градус нижче, ніж температура тіла. Негарячі компреси можна з додаванням двох-трьох крапель ефірної олії чайного дерева, евкаліпту, м'яти, лимону. Протирання ватним диском, змоченим у водному розчині, розчині з ефірною олією або без зон знаходження лімфатичних вузлів найближчих до шкіри, за вухами, під пахвами, в області паху та під колінами. Обливання у душі водою приємної температури не витираємо, тільки промокаємо. Природнє випарювання води з тіла гарантовано забере з собою один градус мінімум на півгодини. Пам'ятаємо, що протриматися треба лише кілька годин, температура почне падати. І саме головне – тримати свій спокійний стан, розуміючи, що цей процес нас не вбиває, а відновлює. Знаєте свої методи, як знизити температуру без ліків. Діліться у коментарях, це корисно.